Добрий день, друзі! Сьогодні я пропоную вам разом зі мною приготувати дуже смачні голубці. Для цього рецепту мені знадобиться капустина. У мене досить велика така, на 2 кг капустина. Фарш. Тут в мене кілограм фаршу, цибулька, морквочка, стакан рису. А для заправки мені знадобиться томат, сметана, ну і, звичайно, сіль. Ще перчик. Це я приберу, те, що зараз мені не потрібно. В капустини я вийму трошки оцю качанчик цей. Зазвичай я не дуже можу з нею впоратись. То я виймаю трошки, а тоді, як вже пропарю, вирізаю більше. Ось так я вирізала трошки тут оцю качанчик цей. І цю капустину я зараз покладу в окріп. Водичку я вже поставила. Цибульку потрібно нарізати. Можна цибульку різати не дуже міленько. Цибульку я перекладаю на сковорідку, налию трохи олії і поставлю обсмажуватися. Рис я покладу в ковшик, заливаю водичкою і рис я доведу до кипіння. Прокипить хвилинку-дві, і тоді його треба злити, всю водичку, щоб нічого не було, і трошечки промити. Рис провариться трошечки. Після закипання, хвилинка-дві, і цього достатньо. Тоді голубці будуть ще готуватися і все приготується разом. М'ясо, рис, все об'єднається і буде дуже смачне. Моркву ось на такій крупній терці я натру. І додам на сковорідку там, де смажиться цибулька.
Ось стільки моркви в мене вийшло. Цибулька обсмажується, а там в мене капусточка. От вона підкипає трошки, і таким чином вона зробиться м'якенька, і можна буде її скручувати в голубчики. Тобто її листочки стануть настільки м'які, що будуть такі, що можна буде з ними щось робити, скручувати. А так вона хрупка і не дається, щоб скрутитися. Цибулька з морквочкою вже підсмажилася. І частину я додаю до фаршу. Так буде достатньо. Рис трошки прокипів, і я його додаю теж до фаршу. Тепер сюди ж до фаршу я додаю трошки перчику чорного, меленого, небагато. Посолю. По нормам на кілограм м'яса йде 10 грам солі. Але ви соліть по своєму смаку. І посиплю трошки приправи. Приправу беріть любу, яку ви забажаєте, яка вам подобається. І тепер це все так замішую. Більше нічого до фаршу я не додаю. От, наприклад, деякі додають яйце, щоб він тримався купи. Ні, я не додаю, тому що яйце робить фарш таким жорстким. А я хочу, щоб коли откусюєш голубчик або розламуєш, щоб там була така ніжна начинка. А от щоб цей фарш тримався купи, так підіймаю і кидаю. Так зроблю декілька разів. І оці всі м'ясні волокна, вони з'єднаються між собою. І ви бачите, як фарш трошки ущільнюється. Цього мені достатньо. В мене фарш такий не сухий. Якщо у вас фарш сухий, то додайте трошки водички. І це тепер відставляю, поки не попариться капуста. Ось я вже попарила капусту. Тепер, оскільки в мене капуста така ось, бачите, велика, я хочу її розрізати. Розрізати я буду її навпіл. Оцю тверденьку частину я так само виріжу. Вона буде заважати мені скручувати листочок. Ось такий листочок виходить. Тепер беремо кастрюлю, в яку я буду закручувати голубці. Ось на дно трошки цибульки з морквою.
А оцю цибульку, як я буду укладати голубці шарами, тоді я трошки буду так само між голубцями її розподіляти. Тепер ось беру листочок, беру отако трошки фаршу і закручую от конвертиком. Такий конвертик. І все, що стирчить, якщо тут було б багато фаршу, я б надібрала. А тепер все, що стирчить, отако я згортаю обережненько у фарш. Такий голубчик виходить. І вкладаю в кастрюльку. Тепер листочок в другий бік. Ну, я по-другому тако завертаю. Тут в мене лишній фарш, мені це багато, трошки зніму. І всі листочки, що тако зверху, я завертаю всерединку. І кладу поряд. І так я накручу кастрюльку, тобто, доки в мене не закінчаться листочки капусти і фарш, я накручу і покажу, що вийшло. Ось я вже цілий такий рядочок поклала голубчиків, накрутила і тепер знов притрушу трошечки цибулькою, морквочкою. Ось такі голубці в мене вийшли. Зараз в мене отут всередині така є, ну, пустота. Туди я листочки голубчиків тако. І зверху поламаю і покладу накрию. Далі я беру чашку з водою, трошки солі, зо 3 ложки томату і так само 3 ложки сметани. Любите, щоб вони були такі червоненькі, більше томату, то, звичайно, покладіть. Все ретельно перемішаю і заливаю в голубці. Далі я доливаю води стільки, щоб голубці були покриті водою. Але багато води не треба, тому що вони спливуть і будуть при кипінні перевертатися і розгортатися. Так просто, щоб покриті були водою. Тепер накриваємо голубці кришкою і ставимо на вогонь. Доводимо до кипіння. Після того, як закиплять, на маленькому вогні я буду їх варити приблизно 1 годину, може й більше. Все, ставлю голубці на вогонь.
Я люблю, щоб голубчики були м'якенькі, щоб фарш там проварився, проготовився, щоб капусточка була так само м'якенька.
Якщо вам сподобалось та було корисним моє відео, ставте вподобайку, пишіть коментарі. До нових зустрічей. Пока-пока.